Війна в Афганістані продлилась з 1979 по 1989 рік. Для чого ця війна і кому вона була потрібна, я пояснити не можу і розбиратися в тій пропаганді теж не маю ні найменшого бажання. Єдине пам'ятаю, що в 80-х роках був страшенний, дикий дефіцит на все і була страшна економічна криза. За 10 років СРСР втратило 15 тисяч 52 загиблих, 53 тисячі 753 поранених і 417 безвісті пропавших. В Афганістані загинуло від 75 до 90 тисяч вбитих і 75 тисяч було поранених.
Третья мировая война, которую многие почему-то беспечно считали холодной, закончена. И мы ее просрали!
Ой, мамочки.
Після виводу військ з Афганістану в Радянському Союзі наступила така криза, що він розвалився. От вам результат ведення імперських воєн.